Всім привіт і здоровенькі були. У нас неділя ранок. Не вистачило нам вчора Нью-Йорка, сьогодні вийшли добрати міляж. Степан займається своєю улюбленою справою зранку. Він почав виходити частіше, робить три-п'ять колів і йде відпочивати. Молодець, йому треба ходити. Сьогодні вирішила йому скласти компанію, подивитися, що за стадіон. Стадіон, знаєте, досить такий приємний, гарний, зроблений, шикарний, можна сказати. Немає в ньому ніяких поганих із'янів якихось, що можна було би сказати. Ходити є де, покриття гарне, не б'є по ногах. Я не взулася для ходьби, але я так легенько сьогодні. Несерйозно. Степан наярює. Я за ним <laughs> не можу. Кажу йому, йди тихіше, він рве. Потім приходив додому, задихався. Сопить. У нас зранку, знаєте, восьма година, ми йшли пізно вже. Така відчувається вже прохолода, люди. Все. Нема спеки, хоча ще тридцять буде. А, ну, пішли руки в ход. Туалети тут навіть є біо. Кому приспічить зранку. Не знаю, чи хвіртка до них відкрита, <laughs> може треба через пліт штрикати. А ні, відкрито. Все продумано, все продумано. Якщо заморився, можна посидіти, є лавочки з того, з того боку. Так що ось так у нас сьогодні. Літом добре ходити, каже Степан. У нас хата там за забором зразу. Близько. Але ж мати треба бажання ходити. Зимою трохи тут жули, бо тут все відкрито, а літом можна і загорати. Степан робить п'ять кіл. Ходить. Молодець, топче доріжки. Літаки можна дивитися, як тут пролітають. О, іде на посадку. Кожні дві хвилини тут є літак.
Я за ним тільки підбігаю. Ходити добре всім. Лиш треба собі знайти такий помірний темп і вперед. Ще дуже добре ходити задом. Тут один дядько ходить. Кажу Степану, починай також. Так, я обертаюся і пішла задом. Прохолодненько трохи. Але я роздягнена. Степан уперед, я ззаду. Задом, задом, задом. Тренуємося. Квіточки більше не рву, хай ростуть собі. Вернулися ми. І ви знаєте, у нас вчора вечором був землетрус. Десь десять двадцять, пів одинадцятої, десь такий час. Струсонуло трохи, невеликий, недовго. Десь коло трьох балів він був. Я не відчула, я була вже в ліжку, я не відчула. Марія каже, що відчула. У неї задрижав столик журнальний. Вона якраз ще не спала, вставала. Дивіться, який у мене цей базилік виріс. І я довго думала, що з ним робити. І тепер знайшла в Ютубі інтересний рецепт, де можна оці листя базиліка пустити в справу. Може, з вас хтось робить базилікову сіль? Дівчата, це для мене знахідка, тому що, може, якимось хоч чином ми почнемо цей базилік пускати в життя трохи. Дивіться, який він. Він сидить і чекає, рветься, гутить догори, щоб з ним щось зробили. Значить, ще його треба буде зважити п'ятдесят грам. Я навіть не знаю, скільки це п'ятдесят грам, хоч приблизно. Вагу треба буде відкрити, напевно. Хоча, я думаю, там плюс-мінус грами не рахується. І я собі так зрозуміла, що таку сіль можна робити не тільки базилікову, можна робити із кропу сіль, так само з часника, так само з різними якимись спеціями можна робити сіль. Базилік уже починає, бачите, жовтіти, відходити. Треба з ним щось робити. На одну порцію йде п'ятдесят грам листя зеленого базиліку цього і пів кіло солі, звичайної, кам'яної, морської, не знаю, яка у вас є. І коли ця сіль робиться, це така чудова приправа до різних салатів, до різних блюд м'ясних і овочевих. Хто любить базилік, це знахідка для вас. А у мене тут цього базиліку є стільки, що мені стане відкрити магазин з базиліковою сіллю.
Він вже починає цвісти, тому вже ці листочки почнуть у нього, я так думаю, що, ну, напевно, відходити, тому що раз він йде вже у цвіт. Думаю, що тут вже є п'ятдесят грам цього листя. Може, потім зроблю ще. І так, дивіться, пів кіло солі. У мене ось така медитеріанська морська сіль. Ну і, знаєте, цього листя досить багато, на п'ятдесят грам треба. Я ще ходила доривати, не вистачало. Тепер це все треба перебити, перемішати в блендері докупи. Бити до тих пір, поки все листячко це не розіб'ється разом з цією сіллю. Сіль, я не знаю, хтось полюбляє крупну таку, щоб вона відчувалася на дотик. А може, і з дрібненькою буде добре, треба пробувати. Дивіться, якого кольору получилася сіль. Зеленого. Тепер на деко кладемо пергаментний папір. Сіль отако розкладаємо тоненько, якомога тоньше, наскільки розходиться. І кладемо це в духовку сушитися, тому що від соку, базиліку цього, сіль стала мокра. На саму маленьку температуру, на пару годин. Слідкуйте самі, в залежності, скільки у вас солі, як у вас пече духовка, з якою температурою, але температура повинна бути сама низька, яку можна поставити, і не закривати двері духовці, просто щоб воно отако легенько сохло. Чуєте, моя духовка вже готова. Ну, на пару годин треба і двері не закривати, щоб цей базилік весь не згорів. Ось дивіться, це вже є посушена сіль. Кому подобається такими грудочками, можна залишати так. А хто хоче дрібнішу, тому треба знову це все взяти у блендер і перебити до дрібного стану. Дивіться, ось така гарна фісташкового кольору сіль получилась. У баночку з дирочками, але потрібно, щоб вона остила повністю. І все, і смакувати з чимось добреньким.
Пишіть, дівчата, може, ви якусь теж сіль робите, також вам подобається. Розповідайте. Ну що, провіримо свою зелену базилікову сіль на справі. Я думаю, що нічого такого тут не буде. Можливо, залишиться якийсь трошечки ароматик. Несмачно бути не може. Мені смачного. А вам, дівчата, ще один шанс написати про свої кулінарні здібності. Чекаю. Ось така сіль у мене получилася. У мене є garlic sea salt, а це є basilic sea salt. Будемо солити м'ясо і до м'яса. А так як ми вчора гарно погуляли з дочкою в Нью-Йорку, то сьогодні у мене, так скажем, домашній день. Кручуся по хаті. Степан на рибалку пішов, дочка собі по своїх справах, а я у хаті. Вдома також роботи вистачає. Ну і в магазин треба збігати, салат треба купити, кабачки, брокколі. Треба купити крем-чіз. Коротше, їду я у Lidl. Залишати це все на когось не хочеться. Справлюся сама. Сонечко у нас припікає. І нікуди не дінешся від жари, тому що літо продовжується. Прийшов рибак з рибалки. Маємо два сомика вусатих. Ще живі. Ну ж ти поливаєш таку жару? Плавати хоче. Я вже вдома. Ви знаєте, від цієї жари щось телефон не включився мені в магазині. І я вже не стала його мучити і пробувати, включиться він ще раз чи ні. Оце, що купила, зразу привезла. І вже вдома вам покажу, що на сто двадцять сім доларів я набрала. Якісь йогурти були ось такі.
з двадцятьма грамами протеїну, взяла шість. Салат собі на смузі взяла велику коробку. Ось такі йогурти Маша полюбляє. Ну, це все Маша для Маші. Крем-чіз. Звичайний такий. Брокколі. Хотіла взяти кабачків, не було. Дивно. Це ківі. Gold ківі, це ті, що солоденькі. Пару авокадо, лимони, хамас, ягоди, лохина. Взяла м, фарш. Хотіла ж з кабачками зробити котлети, а кабачків нема, тепер не знаю, які котлети буду робити. Хлібчик, кусочок риби червоної, чері, поки є, взяла. Зараз гарний сезон персиків, дуже смачні персики тепер. Взимку вони є, ніби круглий рік, але взимку вони не такі, взимку вони дуже недобрі. Горішки взяла, алмаз і макадамія, морква, банани, взяла один ананас, два шістдесят був, по-моєму, чорний виноград і кавун. Кавун треба різати, тому що десь вдарений там, бо щось не подивилася я добре, але то сидів в самому низу і, видно, кидали на нього все зверху. Треба різати і їсти. Ну і залишила майже сто тридцять доларів у Lidl на сьогодні. Ну, але це вистачить саме менше на тиждень всього цього. Дивіться, який у нас урожай на сьогодні. Почали помідори дозрівати. Не такі, які в нас були, менші, але також непогані. В магазин не ходимо і вже добре. Огірків трохи, цибуля, дивіться, яка у нас крупна. Але що маємо, то маємо. На безриб'ї і рак риба. А помідори ці жовті, вони такі смачні, м'ясисті, солодкі, їх їсти одне задоволення. Тим більше, що ти знаєш, що вони нічим не кроплені і нічим не оброблені. Все натурпродукт, органік. А ми вечорами ось тут так любимо сидіти, засиджуємося до ночі. Стемнюється, стає темно, туди заходимо. В дев'ятій годині десь приблизно. Помідори вже, бачите, листя починає жовкнути. Осінь чи що. І покажу вам ще мій кліматіс, який ожив. І на цьому буду з вами прощатися на цій гарній квітковій ноті. Всім пока, всім всього найкращого, бувайте здорові. <clears throat> Спокою всім, миру, тишини, здоров'я. Всім пока, бувайте. Bye-bye.
На чому закінчити? На квіточках.